Свого дуже хорошого друга. Роман продовжить.
Романа Файного, я мав сказати. Ваші оплески, Ігор Нетлюх! Чому затримались? Тому що я бачу, що помалесенько всі розходяться, це зрозуміло. І тому я хочу сюди запросити на цю сцену виконавчого директора благодійного фонду «Малятка» Дмитра Собків. А також волонтерів з Центру опіки сиріт. Разом зі скринькою підніміться, будь ласка, на сцену. Скринька є? Є скринька. Молодці, дівчата. Піднімаємося на сцену. Доброго вечора. Звичайно, можна було б цю скриньку відкрити там, але ми хочемо, щоб людина долучилася, сказала свою думку і демонстративно перед вами ми офіційно її відкриємо. Програма ще декілька хвилин продовжуватиметься, але за той час ми підрахуємо кошти і, відповідно, в кінці програми ми все-таки озвучимо загальну суму. Будь ласка.
Добрий вечір всім. Вітаю вас з святом Миколая і надіюся, і вірю, і бажаю, що Миколай виконає всі бажання як дітей, так і дорослих. Користуючись цією нагодою, хочу і бажаю, не то, що хочу, бажаю діткам, яких об'єднала в сім'ю пані Катерина, щоб вони росли щасливими. Це я не тільки їм бажаю, бажаю всім вам, щоб ми жили в вільній незалежній Україні. А пані Катерині, як мамі, бажаю міцного здоров'я на довгі роки, терпіння і хай цю сім'ю береже Бог. А зараз, щоб ми не стояли на сцені, ми станемо собі збоку, порахуємо, а потім відзвітуємося перед вами. Добре?
Напевно, ми зараз на погляди людей ми відкриємо. Пане Дмитро, ми спочатку давайте відкриємо. Відкриємо цю скриньку, щоб люди бачили, що ми. Давайте відкриваємо. Ми відкриваємо цю скриньку, вони стають з краєчку, підраховують, а ми за той час продовжуємо наш концерт. Скринька майже. Це приємно тішить. Прес коштів не дає можливість. Скринька відкрита!
Кошти підраховуються, і за декілька хвилин по завершенню концертної програми ця сума буде озвучена. І ми на сцену запрошуємо передостаннього виконавця нашого концерту, талановитого співака, хорошу, чесно, хорошу людину. Насправді, щиру та хорошу людину. Евгений Дашин!
Слава Україні! Ні, так Україну ми не побудуємо. Слава Україні! О, тепер бачу. Поїхали, там, де троє. Хто знає, підспівуємо. Там за річкою місяць світиться, зорі на воді відбиваються, там по річці тій човен проплива, у човні дівчина гірко кається, дівчини коса гарна білая, світлом місяця вся зливається, а в очах сльоза, як кришталь блищить, серденько болить, розривається. Там, де двоє, там живе любов, там, де троє, там розлука знов. Там, де двоє, там весна цвіте, Там, де троє, там зима мете. Ой, вже ранок іде, тільки б доплисти, тільки б встигнути і слова знайти, щоби двох сердець кохання збереглось, щоб чуже весілля це не відбулось. Тільки темнота, ніч холодних слів говорили так неодумані. І тепер любов вмить закрила біль, птахом б'ється в клітці зачарованій. Там, де двоє, там живе любов, там, де троє, там розлука знов. Там, де двоє, там весна цвіте, там, де троє, там зима мете. Оп, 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 веселіше! Там, де двоє, там живе любов, там, де троє, там розлука знов. Там, де двоє, там весна цвіте, там, де троє, там зима мете, там, де троє, там розлука знов.